Вітаю всіх, хто приєднався до образотворчого мистецтва. Ми продовжуємо тему вивчення історії мистецтва в часи Трипілля. Приблизно 5-6 тисяч років тому на території України, на місці села Трипілля на Обухівщині, археологами була знайдена стоянка давніх людей. Серед руїн були знайдені рештки тисяч спалених будівель, цікаві речі, посудини та інструменти, статуетки людей і тварин, кістки тварин, а інколи й людей. За цими ознаками можна здогадатись, чим займались люди в той час. Вони полювали, добуваючи їжу, обробляли землю, вирощували пшеницю, розводили худобу, корів, свиней, кіз. Сьогодні ми будемо вчитись зображувати тварин. Мабуть, в той час ось так десь паслись корови та інші тварини. Цей сучасний пейзаж чимось нагадує ці картинки стоянок трипільців. Тут можна побачити корів різних за окрасою тулуба. Якщо роздивлятись тулуб корови, його можна порівняти із трапецією або з прямокутником. Ось це видно. Шия товста, голова ближче до шийки округла, на кінці морда трошки витягнута, ніби невеличкий прямокутничок. Вуха заокруглені, рога загострені, хвіст, як шнур, чотири ноги. Це копитна тварина. На кінцях ніг копита. Ось таких тварин ми сьогодні будемо вчитись малювати. Трипільці робили зображення на стінах печер. Вони вишкрябували камінчиком контури тварини, а потім замальовували всередині одним кольором. І таке зображення називається силуетне. А ми зробимо зображення на папері. От я ще хочу показати малюнок своєї доньки, як тут намальована корівка. Різні птахи, які у людей вдома живуть, і свинка, і курчата, і півник, і курочка. Розташуємо наш аркуш горизонтально, зобразимо корівку і теля. От корівку робимо зразу у вигляді трапеції, робимо ось таку форму.
Потім під низом підкреслюємо, це тулуб нашої тваринки. Трошки вище робимо форму голови. Зробимо її ось так. З'єднаємо голову із тулубом. Промалюємо одну лінію зверху, а потім від серединки голівки ще одну лінію домалюємо. У корови на мордочці потовщення таке, зробимо такий ніби овальчик. На голівці отак в одну сторону вушко, ніби листочок, і з другого боку. У корови на голові є рога. Зверху робимо ось так один ріг і з другого боку другий ріг. Потім трошечки ось тут підмалюємо щічку. Коли ми робимо тулуб у корівки, зверху на спинці ми повинні зробити отак от підйом такий невеличкий, ніби горочка така. От де шийка з'єднується з тулубом. Потім просуваємося до кінця. Отут теж так. Коли ми дивимося на корівку, передні ніжки, вони ніби піднімають хребет. І виходить, спина от в цьому місці піднімається. От кістки ніг, вони піднімають хребет. І отут такий виступ. І тут задні ноги теж піднімають хребет. От тому і ми зробили такий підйом. У всіх тварин спереді тулуб ширше. І треба зробити отут ще знизу, там, де шийка з'єднується з тулубом, потовщення. Далі позаду заокруглюємо, домальовуємо спереді дві ноги, де шийка з'єднується з тулубом. Прямо з тулуба починаємо одну ніжку малювати. На кінці ноги буде копитце. І з другої сторони домальовуємо ще одну ногу. І вона сховається за животиком. Вона з того боку. Теж позначимо копита. Тут я трошки приберу цю схемку. Коли ми малюємо, треба взяти, підняти свою роботу, отак подивитися спереді. Далі, ось тут, де закінчується тулуб, трошки треба відступити вперед і зробити дужечку невеличку. Утовщення таке. Потім нога йде трошечки ніби назад і вниз. Такий прогиб треба зробити. Так у всіх тварин, не тільки у корови, у кози, у свинки. Тепер треба перевірити, щоб у нас передня нога і задня були на одному рівні. Отак лінію таку провести. От тут треба трошки додати. І тепер ще підмалюємо другу ногу з того боку. Вона у нас буде ось тут виглядати.
І теж на цій нозі треба показати копита. Залишається зробити хвіст. Він ніби такий шнур звисає з верхньої частини тулуба. І на кінці ніби така китиця. Можна трошки отак зверху ще додати товщину тулуба. Корівка у нас є. Теля можна малювати от трошечки нижче. От я роблю ось тут теж. От як ми починали корівку малювати. От тут ми зараз домальовуємо шийку. Отак, до спинки робимо лінію, а тепер під голівкою ставимо олівець і малюємо трошки так, ніби перед трапецією, шийка, щоб у нас вийшла така товстенька. Домалюємо ось тут ще дужку таку, це теля, у нього ще мордочка не така витягнута, як у дорослої корівки. Він буде дивитися на маму, носик буде ось тут його. Потім зробимо одне вушко, як листочок, і з тої сторони ось тут заокруглимо, там хвіст потім зробимо. І внизу підмалюємо 4 ніжки. Ноги починаємо малювати прямо на тулубі. От робимо одну лінію, другу, потім ще підмальовуємо другу передню ніжку, позначаємо копитця і далі задні ніжки. Робимо трошечки прогиб назад і знову вниз. У корівки робимо око на мордочці, так посередині, як листочок, і зіницю всередині. На мордочці дві ніздрі. У теля теж покажемо око. Це тепер можна зайве витерти. У корівки на голові можна зробити отут кучері. А тепер переходимо до роботи в кольорі. Можна зробити чорною крейдочкою очі, зіницю, у корівки і у теля, потім ніздрі, по дві такі крапки робимо на мордочки корівки, у теля, потім копитця показати чорненьким на всіх ніжках. Тепер можна хвіст коричневим зробити у корівки, отак взяти і натерти крейдочкою хвіст, вушка. Всередині вушка може бути таким світленьким. От я взяла такий кремовий кольор. На голівці теж можна зробити оці кучері таким же світлим відтінком. Ріжки можна зробити, наприклад, жовтеньким. Мордочку, от я тут ще натру так от теж світлим кольором, а під низом трошки коричневим підкреслю. І отак голову теж щічку вказала коричневим кольором. Потім можна контури ніг отак показати. Промальовуємо лінії ніг.
Животик можна отак під низом теж показати коричневим. Потім отак зверху пройтися по верхній частині спини корівки. Так, я покажу ще ніжки у теля, тулуб, хвіст. Бувають корівки чорні, білі, в чорну плямочку, бувають руденькі, яких треба малювати оранжевим кольором. На шийці у теля можна зробити такий ніби жовтий колір. І у корівки теж, це ж його мама, а у мами і у дитини щось схоже. От я підібрала такий оранжево-коричневий колір і прокладаю по тулубу корівки широким пензлем. Намагаємось покривати тулуб так, щоб пензлик не виходив за контури. Голівку також треба промалювати всю поверхню тулуба. Тепер теля прикрасимо. У нього тулуб приблизно буде такий же, як у корівки. Можна використовувати оранжево-коричневий відтінок. Оці плямочки, які ми нанесли жовтим кольором, вони залишились на тулубі. Поки наші тваринки висихають, ми можемо охрою зробити на землі перед ними камінчики або кущики травички. Треба десь нижче середини листа провести лінію, яка нам підкаже, де буде площина землі, а де площина неба. Можна над корівкою натерти білою крейдочкою так облака кучеряві. Ну, воно зараз не видно, але потім все це проявиться. В різних містах. Можна скористатися листочками від дерев і ними надрукувати силуети осінніх дерев. Листочок обов'язково треба перевернути на зворотній бік, покрити фарбою і потім надрукувати крону дерева. Ось так розташувати ближче до лінії горизонту. Можна це використати і на землі, оці відтиски, ніби там опале листя лежить. Можна іншої форми листочок взяти.
Так, десь за корівкою ще можна отак зробити відтиск. На землі де-не-де можна світло-зеленим зробити кущики травички восковою крейдочкою. Потім прокладаємо фон землі. Ось тут теж ми бачимо цікаві ефекти. Воскова крейдочка залишається під фарбою. Далі прокладаємо фон неба. Тут знову ж таки ми бачимо цікаві ефекти. У нас з'являються на небі біля облака. Ось так прокладаємо тулуб тварини. Тонким пензликом можна підкреслити стовбури дерев, робити це кінчиком пензля, додати ще зелено-жовтим кольором мазочками кущики травички, підкреслити дальній план, виділити ці ніжки, які ближче до глядача, зробити їх яскравіше. Є така цікава дитяча пісенька-загадка. На лугу, на лугу пасуться кози? Ні, не кози. На лугу, на лугу пасуться коні? Ні, не коні. На лугу, на лугу пасуться корови. Правильно, корови. Пийте, дітки, молоко, будете здорові. Корови дають людям молоко, з якого господарі роблять різні корисні страви, творог, різні сорти сирів, молочні продукти, кефір, ряженку. Отак і в часи трипілля люди розводили худобу, яка їм давала м'ясо, молоко, допомагала в обробці землі. В цьому завданні ми вчились малювати корову і теля, використовували різні художні техніки, різні прийоми. Спробуйте і ви зробити щось подібне. Творчих успіхів вам! До нових зустрічей!